За минулий тиждень хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції у області відчутно побільшало. Їх кількість зросла на 1000 людей. Показник захворюваності вищий і від минулорічного, говорять епідеміологи. Понад половина хворих – діти, більшість із них шкільного віку.
Інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч склав 353 випадки. Це 75% до епідемічного порогу. Тобто за станом на вчора 8 шкіл області закриті власними внутрішніми наказами директорів шкіл або освіти. Сьогодні поступає інформація ще в Теребовлянський район, Гусятинський, тобто ще будуть закриватися.
Перевищений епідемічний поріг захворюваності у Борщівському районі, до нього близькі Заліщицький і Лановецький. Мешканці області здебільшого страждають від вірусу грипу А.
Завжди в нашій області на кінець року, от в грудні, йде ріст захворюваності. Так само, як в кінці січня, на початку лютого. Це є два таких періоди піку, коли ріст захворюваності. Тобто якраз от в грудні і почалося. Будемо дивитись далі. Зараз цікаво, звичайно, як цей тиждень пройде.
Основною профілактикою грипу є щеплення, проте із вакциною цього епідсезону непросто. Вона пізно надійшла у продаж та в недостатній кількості. На Тернопільщині наразі щеплено лише 140 осіб.